В результаті вчорашнього удару по Сумах постраждало також два музеї. Це обласний художній музей і обласний краєзнавчий музей. І це знову загострило проблему культурних цінностей на територіях, які близькі до лінії фронту, які постійно ризикують потрапити під такий удар, як вчора. Тим більше, що недавно міністр культури і стратегічних комунікацій мав зустріч з дієвцями культури, де обговорювали ситуацію з вивезенням і збереженням культурних українських артефактів. І от про це ми будемо говорити з Ольгою Сагайдак, головою правління коаліції дієвців культури. Пані Олю, вітаю.
Добрий вечір.
Я знаю, що була ця зустріч з міністром культури, з паном Точицьким, і порушувалося це питання, яке вже на четвертий рік повномасштабного вторгнення поки що не сильно зрушило з місця. Що робити з культурними цінностями, музейними фондами, художніми музеями на територіях, близьких до лінії фронту? Чому все гальмується з евакуацією і збереженням десь в безпечніших місцях цих артефактів?
Ну, одна проблема стосується регулювання процесу евакуації, тому що відповідальність доволі розмита. Міністерство культури в п'ятницю на прес-конференції ще раз підтвердило свою позицію, що вони повністю несуть відповідальність тільки за національні музеї, а їх у нас 8. Натомість в Україні 650 музеїв. І за решту несуть відповідальність області військові адміністрації і безпосередньо директори музеїв. Відповідно, хто має прийняти рішення, коли евакуювати, що евакуювати, це така от розмита відповідальність. Директори музеїв, які мусять формувати списки пріоритетності, що в першу чергу вивозиться, що в другу, що в третю, дуже часто ґрунтуються ще на радянських інструкціях, які передбачали, що в першу чергу вивозяться вироби з дорогоцінних металів. Відповідно, першими їдуть ордени Героїв Радянського Союзу і церковна утварь, кадила і хрести. Натомість в другу чергу попадає основна експозиція музею, те, що висіло в залах, те, що було знайомо людям. Але знову ж таки, основні експозиції часто ще в 80-ті, на початку 90-х років формувалися, а то й раніше. І, відповідно, ми ризикуємо втратити дуже багато саме українських творів мистецтва, які часто були в допоміжних фондах або в додаткових фондах. Відповідно, нонконформісти, формалісти, художники-дисиденти, весь пласт ХХ сторіччя такий протирічний, я вже не кажу про сучасне мистецтво, вони можуть бути втрачені через те, що вони не попадають в ці черги.
А мене це трошки, чесно кажучи, здивувало. Тобто у нас інструкція з евакуації ще радянська.
Ну, іншої не було.
А хто Що і за 4 роки так і не розробили?
Для музейників.
Ну, тим більше вже від 2014 року у нас війна, тобто не було для музейників. Цікаво. Добре, але я сам кілька місяців тому спілкувався з міністром і теж його про це питав, і він резонно зауважував, що справді вони мають обмежений функціонал в цьому сенсі. І евакуація – це все-таки це машини, це охорона. Музей не має, цей, точніше, міністерство не має ні автопарку для цього, нічого. Тобто це справді місцева влада має відповідати. Яка роль в цьому міністерства, а яка роль місцевої влади, от на вашу думку?
Ну, от, власне, міністерство мало би напрацювати всі методички, інструкції, щоб спростити життя музейникам. І це треба було зробити справді з 2014 року. Місцеві органи влади мусять допомагати з логістикою і бути на контакті зі своїми колегами в більш безпечних регіонах. Тобто ОВА Сумської області мало би давно домовитися з ОВА, наприклад, Чернівецької області для того, щоб знайти місце для евакуації, а також транспорт. Можливо, задіяти бізнес місцевий для того, щоб транспортувати. Тобто, власне, менеджмент всіх цих складних процесів мав би бути прописаний актуальними протоколами, і в такому випадку міністерство було би справді таким координатором, який визначає просто, що першочергово має поїхати, а що в другу чергу. Тому можна тільки поспівчувати міністерству, яке зараз говорить про те, що немає площ, очевидно, воно не є власником нерухомості великих приміщень. І перша заступниця міністра казала, що зараз є потреба в 19 тисячах квадратних метрів. Але в нас є фонд державного майна, до якого, наприклад, переходять великі бізнес-приміщення, які забрали в злочинців. У нас є приміщення іншого призначення, логістичні центри. Мені, на мою думку, все-таки це питання треба підняти над рівнем Міністерства культури. Воно справді найменше міністерство з найменшим бюджетом, і у них найменше людей, у них є дефіцит кадрів всередині самого міністерства.
Ну, так, культура завжди. От,
Так, тому, на жаль, це питання потребує вирішення на рівні, напевно, Ради національної безпеки, де військові, ДСНС, органи місцевих військових адміністрацій отримують централізовану вказівку врахувати те, що 6 мільйонів, знову ж таки, як назвало міністерство, треба врятувати негайно. І в даному випадку...
6 мільйонів артефактів?
Так, ну так назвало от останні дані, які озвучило міністерство. І в даному випадку мені шкода, що на цьому верхньому рівні немає ніякої політичної волі, а під роздачу в результаті попадуть директори музеїв. Це переважно жінки. Музеїв у нас Міністерство культури назвало 650. Десь половина з них знаходиться на цих загрожених територіях, чи третина. Це жінки з зарплатами 8 тисяч гривень, які несуть відповідальність за національне культурне надбання, яке належить народу України, які мають ці старі методички. І є велике побоювання, що в результаті, коли ми будемо шукати, хто винний, то постраждають саме ці директори музеїв, які безпорадні, без методик, без інструкцій, без грошей, без підтримки.
Тобто, фактично, ваша пропозиція полягає в тому, що питання евакуації культурних цінностей треба підняти на рівень Ради національної безпеки і оборони. Зрештою, це вкладається в логіку, тому що президент неодноразово у своїх виступах казав, що питання української культури – це питання національної безпеки. Але міністр культури, якщо я правильно пам'ятаю, не є членом РНБО.
Ну, от, на мій погляд, власне, можна було би скликати, я не державний діяч, але мені здається, що питання порятунку національного культурного надбання є тим питанням, заради якого варто скликати РНБО і запросити до міністра культури і інших міністрів, щоб спільно вирішити цю проблему.
Добре, але у нас проблема коштів. Я думаю, що, пані Олю, ви ліпше навіть за мене знаєте, що одна річ – це евакуювати колекцію, а інша річ – її зберігати. В Україні, ви поправте, якщо це не так, немає жодного великого сховища, яке б відповідало вимогам збереження довготривалого, з вологістю, з температурним режимом, з антипробивними, антибомбовими укриттями. Тобто, де дійсно можна, як в Форт Ноксі американському, бути спокійним за наші колекції. І про це йшлося на цьому першому культурному Рамштайні, який був на Закарпатті. Їх же ж поки що немає, цих укриттів у нас.
Ви абсолютно праві. З іншого боку, скажу крамольну річ, музейні фонди, так як вони зберігаються зараз в музеях, які є історичними спорудами, часто доходними будинками кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, фонди зберігаються в підвалах, де теж не завжди є умови для того температурно-вологісного режиму. Тому, ну, що робити? Ми мусили про це думати раніше, але підшукати місце, яке за рахунок закордонних донорів і партнерів можна було би мінімально прилаштувати для того, щоб, власне, зберігати там колекції, це цілком можливо. Знову ж таки, через закритість інформації, я вважаю, що одною з найбільших проблем є те, що Міністерство культури саме напрацювало, а в результаті Кабмін прийняв те, що ця інформація є для спеціального допуску, і ми не артикулюємо чітко свої потреби. До нас звертаються, як до громадської організації, міжнародні донори з запитанням: машини потрібно, скільки машин, який об'єм вам треба обладнати, скільки. Донори є, але для них треба артикулювати чіткий запит. І я боюся, що Міністерство культури в даному випадку мусило би особливо активно задіювати ті волонтерські організації, а вони є, які це і Акюре, і Музеум for Change, і інші організації.
Ви маєте на увазі іноземні?
Ні, це українські волонтерські організації, які співпрацюють з міжнародними донорами. Зокрема, коли ми говоримо, у нас нема проблем з пакуванням, справді всі музеї мають пакування, дуже сучасне. Це все результат громадських організацій, які співпрацювали з міжнародними донорами і поставили скрізь пакування. То тепер постає питання, власне, чітко і, ну, прямо говорити, які у нас іще є потреби, і діяти, зокрема, через громадські організації. Для цього, можливо, потрібно зробити якусь платформу, Де держава взаємодіє з усіма, з донорами, з громадськими організаціями. У нас зараз дві найбільші проблеми – це час і, власне, оці простори фізичні. Тому нам не приходиться вибирати. Можливо, це буде не найліпше рішення, яке могло би бути в ідеальних умовах, але ми бачимо, що робиться на Сумщині, ми бачимо, що наступ іде на Харківщину, і у нас вже немає часу зволікати. Нам треба приймати оперативні рішення всім світом.
У вас є якісь підрахунки, скільки зараз на загрожених територіях артефактів? Це 6 мільйонів чи це загалом 6 мільйонів?
Ну, наша організація рахувала 3,5, Галина Григоренко озвучила 6 мільйонів.
Може, 6 – це взагалі музейний фонд? Ні.
Ні, музейний фонд на сьогоднішній день це 10,7 мільйона, але це весь музейний фонд України. Але мушу нагадати, що з 2014 року 2 мільйона фактично ми втратили Державного музейного фонду. І прецеденти, які сталися, наприклад, в Херсоні, говорять про те, що якщо ми оперативно не рухаємося, то росіяни дуже оперативно організовують логістику, щоб вкрасти і вивезти. У нас є і хороші приклади. Наприклад, Херсонський краєзнавчий музей росіяни вкрали більше 30 тисяч одиниць, але 100 з хвостиком одиниць після деокупації Херсона вивезли. І вивезли оперативно, і вивезли ми. Власне, не наша організація, ми як держава. Так само у нас є хороший приклад, коли в перші дні повномасштабного вторгнення з київських музеїв історичного і золотої скарбниці було вивезено 117 тисяч одиниць. Тобто ми можемо.
Ну, треба тоді цю спроможність реалізувати. Дякую, пані Олю, що поділилися. Ми у середу в нашій частині марафону сподіваємося мати заступницю міністра культури пані Галину Григоренко, яку ви згадали, і теж продовжити цю тему евакуації і послухати позицію міністерства. А це була Ольга Сагайдак, голова правління коаліції дієвців культури.